На Одещині збирають врожай бавовни. Вона росте на ось таких кущах, її засіяли у травні, усього 5 гектарів на кількох полях. Це експериментальний посів Українського інституту експертизи сортів рослин.
Ця коробочка вже повністю відкрита. Вже ваточка дозріла, тому її потрібно збирати. От така краса.
Кожен стає на один сорт, і ми збираємо ці коробочки, считаємо їх, а потім розбираємо. Відбираємо цю ватку від цієї коробочки.
Спочатку ми його, звісно, обрабатуємо, просапуємо, щоб був чистий. Ну, обрабатуємо, звісно, від вредителей. О, а назбирав вже одну сумку. Зараз буду пересипати і йти збирати слідуючі два рядки.
Для вирощування і для того, щоб ми могли апробірувати, подивитися ці сорти, запропоновано 5 сортів, де ми знаходимося на плантації. Із них 2 сорти із Сполучених Штатів Америки, 2 сорти з Німеччини і 1 сорт із Туреччини. Значить, ми проводимо цю роботу від початку, так сказати, посіва до повного збирання врожаю. Зараз ми підготували для лабораторних випробувань і лабораторних аналізів з кожного сорта по кілограму, от по кілограму того серця, що в Кілії, що тут. Значить, випробування, де ми знаходимося, проводиться сугубо тільки, значить, в аграрних умовах. Треба витримати температурний режим. Раз. Посіяти строго, як кажеться, ну не більше 5 сантиметрів. Якщо попало більше 5, то воно, можливо, і не взійде. Тут треба агротехніку витримувати 3-4. Ну і щоб була волога, щоб воно взійшло. Значить, питання захисту рослин. Але, я ж говорю, ми вже знайшли препарати, пестициди, інсектициди різні.
В травні місяці ми завезли і скільки могли, наші партнери дали нам спробувати експериментальне насіння. Посіяли декілька фермерів в Кілійському районі, колишньому Саратському районі, тут в Розділянському районі, на експериментальних полях. І ми сьогодні бачимо результат.
Ви запитали, чи у нас вистачає тканини, не вистачає. Її зовсім немає. Да? Ми все одно ми все завозимо, все це імпортне. І я вважаю, що ця тема не тільки для пороху. Ця культура потягне дуже великий ланцюг підприємств, які будуть переробляти. Бо сьогодні от бавовна – це тканина, частина. Тут тканина ділиться по довжині, це або щось іде на тканини, щось іде на порох, а ще є і всередині таке насіння, яке десь 60% десь маси від коробочки – це насіння. Воно теж буде йти на олію.